Дивись, для чого їхати на роботу за кордон і працювати там тільки за одну зарплату, якщо можна мати і зарплату, і додатково до зарплати ще доплату за кожну годину твоєї роботи. І для цього не потрібно нічого робити, просто їдьте на роботу через workium крапка net, бо це єдина платформа в світі, яка доплачує вам за те, що ви працюєте за кордоном. І працює там, до речі, все дуже просто. Ти ж знаєш, що коли хтось приїжджає на роботу за кордон і працює там якийсь мінімальний термін, ну, наприклад, два тижні, то за нього роботодавець дуже гарно платить. Але платить тому, хто підібрав цю безкоштовну вакансію. До речі, через це і вакансії вони безкоштовні. Але якщо поїхати на цю ж саму роботу, але від WORKIUM, то WORKIUM просто передасть вам ці гроші, які їм за вас заплатив роботодавець, а собі залишає тільки малесенький відсоток. Тобто робота буде тою самою, умови ті самі, все те саме, бо роботодавець той ж самий. Тільки різниця в тому, що ви будете отримувати не просто зарплату, а зарплату й додатково до зарплати гарну доплату. Або за кожну годину вашої роботи, ну або одноразово, але гарну суму. І немає різниці, де ви будете працювати – в Польщі, в Чехії, Німеччині та будь-де. На WORKIUM є всі вакансії і підтримка там на українській мові. Тому їдьте і не працюйте тільки за одну зарплату.